The hundred is in these pipes, you know, the soil.
Yes, that, uh, got it. Now, let, let me translate. Thank you. Uh, поправочка. По-перше, глибина йде приблизно десять-п'ятнадцять, десять-дванадцять сантиметрів. По-друге, якщо ми розраховуємо загальну дозу азоту на гектар чи там на акр, uh, у нас виходить, вона розрахована на весь цей ґрунт, тобто начебто ми рівномірно його вносимо. Попри те, незважаючи на це, ми ж вносимо його стрічкою, бендінгом. І відповідно уявіть, що в цій стрічці концентрація азоту буде в сто двадцять п'ять разів вища, аніж е, вона була б, якби його рівномірно розміща-, розмішати по всьому ґрунту.
Візьмемо для прикладу от е, тут озиму пшеницю, наприклад, уявимо, що це вона.
Das, das Grüne ist unsere Mulchauflage.
Е, зелене – це е, наша мульча.
Und wenn wir jetzt hier breitwürfig Stickstoff düngen,
І якщо ми е, тут просто розкидаємо зверху добрива азотні,
sei, sei es trocken oder flüssig,
м, то е, якщо е, це гранульовані е, добрива чи рідкі, неважливо,
also fest, fest oder flüssig, dann regen wir zuerst den Abbau dieser Mulchauflage an.
мгм, то е, щоб їм подіяти, спочатку е, треба, щоб розклалася ця мульча.
So, es gibt Untersuchungen oder es gibt Untersuchungen, dass diese freilebenden Mikroben im Boden, die auch in einem Win- Winterweizen sind,
І е, є досліди, е, що ці е, вільноживучі е, азотфіксуючі бактерії в ґрунті,
das heißt, die Pflanze braucht Stickstoff.
рослина потребує азот.
So, sie muss diesen Stickstoff fixierenden Bakterien oder Mikroben, muss sie Energie geben, Kohlenstoff.
М. І е, вона <clears throat> повинна дати е, цим бактеріям, які його фіксують, е, енергію, е, тобто вуглеводи.
Aber wenn, ja, weil diese brauchen ja die Energie, um den Stickstoff aus der Luft zu holen, wie ein Stickstoffwerk.
І е, для цього саме е, потрібна ця енергія, щоб е, зафіксувати азот з повітря.
Das heißt, wenn die Pflanze schon genug Nitrat oder Stickstoff im Boden hat,
Якщо рослина е, має достатньо е, нітрату або взагалі азоту е, з ґрунту,
hat sie gar keine Motivation, das, den, den Kohlenstoff abzugeben an die Mikroben.
е, то у даної рослини зовсім немає ніякого е, мотивації і сенсу е, ділитися е, вуглеводами е, з бактеріями.
Developing that has is lower in weight, and so the transportation costs will be less.
Угу. А, форма касу, вона дає мінімальні втрати, тобто ви не втратите більше, ніж десять відсотків. І зараз, е, коли ціни підскочили дуже високо, а очікувати, що вони сильно подешевшають, е, не варто. Це сама е, цікава з точки зору економічної доцільності форма. Зараз виходить нова форма, яка м, дуже буде нагадувати КАС, нове добриво, е, просто буде легша в, в своїй загальній вазі, тобто затрати
The type of crops that we grow also affect the microbiology that is in the soil.
І також вид культури, яку ми вирощуємо, теж впливає на поведінку азоту, так би мовити.
На мікробіологію.
The type of crop af- affects how fast the nitrogen may be used.
І це впливає на те, наскільки швидко саме азот може спожитися культурою.
Even the irrigation water we use can contain nitrogen.
Навіть е, вода для зрошення теж містить азот.
The tillage that we use affects the nitrogen content.
Е, Ґрунтообробіток, який ми застосовуємо, також впливає на вміст азоту.
And early spring.
Е, Тому ми і говоримо, що це дуже гарне добриво, якщо ви вносите заздалегідь до посіву, е, це можна робити восени, взимку або е, рано навесні, то він добре зберігається.